Відкрита трибуна.
Останнім часом мені найбільше подобається те, що мої друзі продовжують триматися, вони постійно щось створюють нове, вони рухаються, вони кажуть про те, що не така величезна розкіш – це здатися, тобто її не можна собі дозволити, а треба навпаки триматися і підтримувати одне одного.
Це чесність, заботу, підтримку, те, що вони завжди рядом. Ну, це, наприклад, коли ти на зйомках і твоя подружка може принести тобі поїсти або попити. Це безцінно.
Взагалі я проживаю в Запоріжжі, і для мене приїзд сюди дуже багато там значить в Одесі. І саме тут, в Одесі, я розумію сенс цього питання. Що для мене важливо в людях, то, що я в Одесі. Щастя, радість, двіж, вогонь. І я думаю, що це є практично в кожному одеситі, за що я люблю це місто і цих людей.
Щирість, тому що щирі люди, вони завжди відкриті та з посмішкою зустрічають, та позитив.
Мені подобається в друзях те, що вони не кидають мене в трудних минутах, вони роблять те, що мені подобається. Ми кожен день гуляємо по сіті-центру, по Радужній, де хочемо. Вони друзі, ну я не знаю, що сказати, я їх просто люблю.
Отже, по-перше, це позитив, безумовно позитив. І, звісно, історія є. Вона пов'язана з моїми подружками. Це Юля, Даша, привіт. Отож, коли в мене був дуже сумний і неприємний момент у житті, вони мене підтримували. І найголовніше, вони робили прикольні меми і надсилали їх мені, тому так. Позитив – це те, що нам допомагає зараз виживати.
Відкрита трибуна.